Бути поруч, коли важко, коли страшно, бути поруч тоді, коли, здається, весь світ від тебе відвернувся і ти сам на сам у цій війні. Такою бачить свою місію військовий капелан Православної церкви України із позивним «Сокіл» Дмитро Каленюк. Саме про це наш наступний матеріал.
Слоганом капелана це є дуже прості слова, але які передають всю суть – бути поруч. Саме ось такий шеврон є в мене на руці, на нарукавнику – бути поруч. Знаєте, бути поруч, коли тяжко, бути поруч, коли страшно, бути поруч, коли, здається, в серце, в душу закралася дуже велика зневіра, бути поруч тоді, коли, здається, від тебе весь світ відвернувся. І ти один, і ця війна один на один з тобою.
Дмитро Каленюк, позивний «Сокіл», військовий капелан Православної церкви України. З початку повномасштабного вторгнення проходив службу на посаді командира стрілецького відділення, пізніше головного сержанта взводу. Брав участь в обороні Бахмута, Хромового, Богданівки, Калинівки, Куп'янська і Лиману. Наразі офіцер капеланської служби Сил територіальної оборони «Захід».
Наша служба військового капеланства України – це є дуже молодий, швидко ростущий, але, знову ж таки, повторюся, якщо ми зараз говоримо про законодавство, це є дуже молодий організм, який тільки розвивається. І в міру того, що служба створилася швидко, і її потрібно було, як то кажуть, наповнити кадрами, наповнити тими людьми, які будуть здійснювати це служіння. Дуже багато людей є ще, знаєте, якимись такими, можливо, старими замполітами, з тими своїми якимись там переконаннями внутрішніми. Я не говорю, що це погано, погані люди, серед них є дуже багато хороших, дійсно, як то кажуть, віруючих людей, але все-таки система якогось такого виховання, система відношення до військовослужбовця, система до військовослужбовця сім'ї, система того, в якому дусі має зараз розвиватися і духовно збагачуватись українське військо, вони є ще такими, певно, якимись старішими. Тому, ну, моє бажання, що все-таки службу військового капеланства мають здебільшого і очолювати, і своє служіння проводити це діючі священнослужителі, пастори різних церков і різних деномінацій. Тобто людей, які до Божого Слова і до виконання Божого Слова все-таки ближчі. Потрібно було створювати дійсно стрілецький підрозділ своїми традиціями, своїми робити справжнє братерство. І, знаєте, на даний момент моїми переконаннями для того, щоб когось щось навчити, змотивувати, дати якесь навчання, ти сам маєш бути прикладом. З цього все починається. І, відповідно, я себе так само ставив і в наряди, і в нічні старався ставити наряди, тобто показати своїм прикладом те, що не просто хочу бути на бумазі, в наказі тим командиром, а дійсно хочеться бути братом найперше, побратимом для цих хлопців, які є з тобою в строю. І знову ж таки, почувши про капеланське служіння, почувши про служіння священників в строю, дійсно, ми тоді на той момент, нам були бойовими наказами, ми виконували оборону України на білорусько-українському кордоні. І, мабуть, тими ночами прийшло усвідомлення того, що це є певний виклик для мене саме в служінні священства. Я побачив цей Божий промисел, і я собі сам дав відповідь, що коли приступати до священства, якщо не в час Великої війни, не в час таких страждань, можливо, десь зневіри, але в час такого героїзму українського народу. Офіційне служіння капелана відбулося в зоні бойових дій. Навесні дві тисячі двадцять третього року вирушили на оборону міста Бахмут, це населені пункти Калинівка, населені пункти Богданівка, проживали в Часовому Ярі і приступили до, дійсно вступили в запеклі бої, де, знаєте, з такого особистого досвіду скажу, поки були ми на обороні білорусько-українського кордону, мабуть, десь хтось з близьких людей, хто мав би нас мотивувати, підтримувати, навіть нам, ну, ми отримували якісь такі, ну, применшення нашої служби, тому що нас називали тероовцями, якби такими неповноцінними воїнами Збройних сил України. І ми дуже хотіли на лінію бойового зіткнення і саме проявити себе як справжні воїни, захисники, як то кажуть, на справжньому ділі захищати Україну. І в бої ми отримували дуже серйозні, і ми дуже достойно стояли як воїни. Була навіть одна така ситуація, коли в нас проводилися бої в населеному пункті Хромове, зокрема, де я отримав поранення і контузію, і осколкове поранення. Після того, як ми з хлопцями-тероовцями нашого батальйону билися, захищали, були на своїх рубежах, ми коли зміняли підрозділ, вірніше, коли нас прийшли зміняти, нам ті хлопці, які прийшли на заміну нашу, запитали: хлопці, а ви який саме підрозділ, хто ви? На що ми відповіли: ми Т Р О.
Був сміх, і вони кажуть, не видумуйте, будь ласка, тому що ми знаємо і бачимо, і бачили на мавіках, на камерах, як ви воювали. Хто ви справді? Ми сказали, та ні, справді, ми підрозділ територіальної оборони Волинської області, які вже ось на той момент, це другий чи третій місяць, були в безпосередній зоні ведення бойових дій. І дуже так дотепно було, що номер нашої військової частини був А сімдесят шістдесят два, і ці бійці, коли передавали по раціях, нас міняли, кажуть, ми прийшли, ми змінюємо бійців, біля нас якісь воїни, якась спецура сім шістдесят два. І це, до речі, так було дійсно дотепно, скільки раз в пам'яті прокручував назву, саме номер військової частини, і ніколи не було ніякої аналогії з тими набоями. Ми сказали, да, ну, мабуть, дійсно, спецура сім шістдесят два. І тоді я зрозумів, що ми, насправді, пройшовши ті, те горнило війни, ми себе дуже достойно показали. І, знаєте, кожен розкрився як воїн. В загальному наш підрозділ розкрився дуже добре. Ми воювали разом із досить сильними штурмовими підрозділами. І дуже приємно, що після того, як ми своїх сто п'ять днів, проведених на околицях Бахмута, нас було переведено на Харківщину під Куп'янськ. Коли ми спілкувалися з тими підрозділами, взагалі дуже багато гарних таких коментарів були саме про нашу війну, про цих хлопців з Т Р О, хлопців, дівчат, які дуже достойно проводили своє служіння. Буває таке, що просить військовослужбовець, хочу з вами порадитись, ти його просто уважно слухаєш сорок, часом буває п'ятдесят хвилин, при цьому сказавши буквально декілька слів, людина проговорить, усвідомить, виговориться, як то кажуть, викине той негатив, ті якісь негативні емоції. Ти просто е, чесно, щиро вислухаєш, підтримаєш, візьмеш за руку, обіймеш, як то кажуть. І це є підтримка, і е, після того військовослужбовець навіть буває, коли відходить, каже, я вам дуже дякую. Я кажу, я тобі нічого тільки що не порадив, я нічого тобі, ну, можна сказати, не допоміг нічим, не матеріальним, не духовним. Е, Він каже, повірте, це є те, чого мені зараз найбільше всього треба. Звісно, на полі бою людей дуже одним із таких найбільш задаваємих питань це є десять заповідей Господніх. Проте все-таки про цю заповідь не вбий. Я рахую, що це не той гріх в класичному розумінні, як ми розуміємо, не вбий. Коли людина в своєму цивільному житті робить злочини, які приводять до того, що вона відбирає життя в іншої людини, це дійсно, це є заповідь Господня не вбий, а вона її порушує, вона вбиває. Ну, коли ми живемо своє життя, ми народжуємо своїх дітей, ми любимо своїх дружин, батьків, і все, здається, нам потрібно, щоб просто нас ніхто не чіпав, у нас цього всього не забирав, то коли ми Забираємо життя ворога, ми просто Слово Господнє і правду Господню повертаємо в своє життя і в свою країну. Бог мене покликав в церкву, як я кажу, з малого дитинства був прихожанином церкви, був паламарем, тобто помічником священнослужителя, допомагав в здійсненні богослужінь. І перед навіть тою дитиною, яка почала ходити прислуговувати в церкві, також було дуже багато спокус зі школи, з компаній. І саме завдяки тому, що моїм вихованням займалася моя родина і займалася церква, я став тим, ким я є. І для мене зараз дуже важливо, щоб дійсно мої дітки, в мене їх двоє, це дві прекрасні донечки, Софія, Соломія, моя дружина, мама, теща, щоб ми жили своє життя дійсно з цими христовими цінностями. Для мене це дуже важливо. Я бачу, як Бог опікується моєю сім'єю, Бог благословляє мою сім'ю. І знаєте, мабуть, те, що я став священнослужителем, це не, не завдячення мені, це завдячення Богу в тому, що Він мене покликав, дав мені можливість робити ту роботу, яку я роблю. Тобто, як написано в Святому Письмі, не ви прийшли, я сам обрав вас, поклавши на нас цей великий обов'язок. А в загальному дружина дуже задоволена, дітки також охоче ходять до храму і зростають в такому дусі християнства і любові. Я вірю в нашу перемогу, адже якби я не вірив в нашу перемогу, то якийсь сенс тих слів, які я говорив би. Саме віра в нашу перемогу дала мені особисто самому сили відправитися на поле бою, воювати. І, зокрема, початок війни я зі зброєю в руках воював, підтримавши так само своїх побратимів і цю ідею перемоги. І, знаєте, мабуть, ми, як українці, маємо усвідомити, що після перемоги ми маємо бути іншими. Ми маємо бути відкритішими, ми маємо бути добрішими один до одного. Ми ментально маємо змінитися, маємо в себе вживити, приживити дійсно хороші цінності, які зроблять з нас сильну державу не тільки під час війни, а сильну і міцну державу своїми переконаннями після війни.